Неділя, 16 березня, синоптики не прогнозують снігових опадів, але, за даними Укргідромедцентру, відчутні дощі очікуються у більшій половині областей. Окрім того, у двох регіонах варто чекати на нічні заморозки. Північ на Чернігівщині і Житомирщині в день плюс 5, плюс 7. вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 5 до плюс 7 градусів, в темні від 0 до 2 градусів тепла. На Київщині і у Києві в денний час буде від 3 до 5 градусів вище за 0, в нічний від 0 до плюс 2. У Сумській, Київській, Житомирській і Чернігівській областях хмарно і дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Вівдень у Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна від плюс 11 до плюс 9 градусів. В районі Бесарабії в день плюс 14 плюс 16, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і у Херсонській області в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла, в темні від 11 до 9 градусів вище нуля. В Криму в денний час від плюс 19 до плюс 21 градусу, в нічний плюс 12, плюс 10. На Миколаївщині в день плюс 14, плюс 16, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. В усіх частинах південного регіону України хмарно і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині в денний час термометри покажуть від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до мінус 2. На Закарпатті в день плюс 9 плюс 11, вночі від 6 до 4 градусів тепла. У Чернівецькій, Івано-Франківській, Рівненській, Львівській Тернопільській областях в світлі години від плюс 5 до плюс 7, в темні від 0 до 2 градусів тепла. У Хмельницькій області вдень плюс 5 плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В усіх областях Західного регіону України хмарно і сильні дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині в день плюс 11 плюс 13. вночі плюс 9 плюс 7 градусів. На Луганщині в денний час від 11 до 13 градусів вище за 0. в нічний плюс 9 плюс 7. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. В Маріуполі в день плюс 9 плюс 11, вночі від 8 до 6 градусів вище нуля. На Харківщині, Донеччині і Луганщині хмарно і без істотних опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, в нічні плюс 9 плюс 7. На півдні Кіровоградщини в день плюс дев'ять плюс одинадцять, вночі плюс вісім плюс шість. На Вінниччині, Черкащині та Полтавщині, в світлі години синоптики прогнозують від 7 до 9 градусів тепла, в темні плюс 7 плюс 5. На Дніпропетровщині в день плюс 11, плюс 13, вночі від 9 до 7 градусів вище за 0. В усіх областях центрального регіону України хмарно і дощі. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 16 числа магнітна активність нашої планети буде на рівні трьох барів. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро. Знову побачимось!